Обвал рубля спричинив в Росії купівельну істерику. Люди намагаються врятувати свої заощадження від знецінення і масово скуповують усе в магазинах. Змітають усі товари, які трапляються під руку. Найбільший ажіотаж за побутовою технікою, меблями, ювелірними виробами. Однак крамниці вже закриваються на переоблік, щоб підняти ціни. Першими це зробили люксові магазини Москви і автосалони. Також різко дорожчають харчі. Про панічні настрої, зокрема у Москві, нам розповів українець Руслан, який вже кілька років там працює.
Паника э, охватила вплоть до того, что парфюмерные магазины, магазины золота. Люди идут, и все рубли, которые у них есть, свободные на руках, они их успешно тратят. Вчера, могу сказать, я даже не решился стоять в очереди в парфюмерном отделе, потому что люди стоят по, на три кассы, по пятнадцать человек на каждую кассу.